Вітаю усіх на моєму каналі. У сучасному світі, де активний спосіб життя стає нормою, дуже важливо забезпечити свій організм необхідними речовинами для підтримки енергії та здоров'я. Неабияку роль у цьому відіграють смачні поживні перекуси. Вони не лише задовольнять голод, але й забезпечать нам активність протягом дня. Сьогодні пропоную вам на смачний та поживний перекус тарталету з тунцем. З тіста на ваш вибір випікаємо одну велику тарталету. Тісто може бути любе – листкове, пісочне, з висівками, безглютенове. Яке вам найбільш смакує, з того і робіть. Самому тісту додамо більш енергетичної цінності, змастимо його оливковою олією та рясно посипемо міксом з насіння. Начинка у тарталети буде дуже проста, але водночас дуже поживна та смачна. Ми з'єднаємо консервований тунець, улюблений вершковий сир, зелену цибулю та дрібненько нарізану червону цибулю. За смаком посолимо та поперчимо. І також для балансу смаку ми додамо сік лимону. По бажанню додавайте свою улюблену зелень. Ретельно перемішаємо, і начинка готова. Тоді тоненько нарізаємо огірок, ми викладемо його рівномірно поверха начинки на тарталету. Він придасть гарного смаку, яскравості та свіжості. У тарталету поміщаємо пасту з тунця, поверха викладаємо рівномірно зелений огірок. Рясно посипаємо насінням, у мене чіа та сезам, та насолоджуємось. Усім дуже-дуже вдячна, що ви зі мною. Усім миру та добра. До нових зустрічей!